Ріо жанейро Бразилія. Це все ви здуріли? Хоч знаєте, у кого ви крадете? Ми не крадемо. Слухайте, люди, яких ми шукаємо, професіонали. Знаходимо їх, беремо в цю банду і привозимо сюди. І головне, ми не даємо їм. Не даємо сісти в їхні тачки. Нарешті ми вдома наступного літа. Це вже не якась там місія неможлива. Місія нафік скажена. У нас є план. Якщо хочеш вижити, не мисли як коп. Ти в моєму світі. Нова модель. Потужний тюнінг. Ми робимо це востаннє і тоді зникаємо навічно. Форсаж пять. Скоро у кино.